Нестабільна напруга впливає не лише побутову техніку жителів Лозівської громади, а й на роботу обладнання комунальних підприємств. Працівники Лозова водосервісу нагадали, що поки ситуація не стабілізується, краще про всяк випадок мати невеликий запас води.
У зв'язку з перепадами напруги в електромережі тиск води на верхніх поверхах може зменшитись. Тому до стабілізації ситуації просимо вас мати трьохдобовий запас води.
Жителі міста поділилися, з розумінням ставляться до ситуації та давно подбали про мінімальний запас води на першочергові побутові потреби.
Ну, ми літрів 10 маємо завжди. Ну, його треба зробити, тому що час такий, війна, і треба запасатися чим-небудь таким.
Живемо тут дуже давно, і коли ще там в 90-х не було води, воно як ці кастрюлі з водою стояли, так ми їх оновлюємо і все, і воно так стоять.
Давно зробила, мабуть, на неділю хватить.
Ну як, до цього було обично там для себе там, ну, літрів 10. А так понабирав два бетона, літрів 50.
Комунальники попросили мешканців зберігати спокій та наголосили, йдеться не про тривалі відключення, а лише про можливе зниження тиску, яке може бути відчутним переважно на верхніх поверхах.